Я Олександр Долгополов, в минулому 13-та ракетка світу, а зараз військовослужбовець ЗСУ. Ви вже стали сильніше. На цьому етапі ми сконцентруємося на статиці. Перша вправа, я вас вітаю, це планки різні. Три серії по 40 секунд. Кор тримає ваш хребет і дає змогу рухатись, поворачуватись, тримати бронік, тому робіть. І цього разу вам бонус, нова планка. Вам сподобається. Тут у нас вправа 3 в одному, і динаміка, і статика, і трохи балансу. Ми імітуємо перешкоду, потім зіскакуємо з неї в напівприсід і робимо вже статику, прицілюємося. Три підходи по 10 разів, по хвилині відпочиваємо. В цій вправі в нас більше балансу і трохи статики. Стрибаємо на одній нозі у різні сторони, фіксуємось і прицілюємось. Раз, два, три. Назад. Чотири. Три підходи на кожну ногу по 7 разів. Разом у вас вийде 6. Одна хвилина відпочинку, коли зробили і на ту, і на ту ногу. Тут у нас статика і ніг, і рук. Стоїмо хвилину на носочках і прицілюємось. Намагаємось втримати тремтіння і влучно прицілюватись. Це вам може знадобитися в окопі та й взагалі в житті. Робимо хвилину, міняємо руки. І на всіх таких вправах, коли в нас три підходи, два з них працюйте своєю робочою рукою чи ногою, щоб більше навантаження було саме того, що вам треба. Один робимо слабкішою стороною. Так, продовжуємо. Тут у нас статика. Імітуємо ситуацію, коли чомусь друга рука не може працювати. Стоїмо хвилину, прицілюємось, намагаємось, щоб рука не сильно тремтіла.
Так робимо три підходи на кожну руку по хвилині. Тобто 6 загалом. Хвилину зробили, поміняли руку і так само іншою рукою, щоб на випадок, якщо треба працювати одною рукою, ви втримували зброю і не дуже тремтіли.